Чи може бути клієнт занудою? Розповідаю вам цікаву ситуацію. Телефонує нам людина з ціллю отримати консультацію по підбору твердопаливного котла. Розмовляємо про твердопаливний котел, і хвилин через 5 наша розмова плавно переходить про наболіле. Тобто людина переключилась з котла вже на сусіда підараса, на тещу, як його все життя обманювали, як йому важко живеться в цьому світі, і так далі, і так далі. Хвилин 25 слухаючи цю розмову, а ти ж не знаєш, як її завершити. Ти ж не скажеш клієнту: "Замовкни і давай повернемось до твердопаливного котла". Слухаючи цю людину, я в кінці відчуваю, що у людини з'являється посмішка в його голосі. І стає, знаєте, трошки приємніше, тому що, можливо, цій людині і не було кому розповісти свої наболілі відчуття, а ти та єдина людина, яка його вислухала протягом цих 20 або 25 хвилин. Тож, друзі, кому потрібна консультація по твердопаливним котлам, звертайтесь, і кому потрібна психологічна підтримка, так само звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо.